двадцять перше листопада. Щось вдарила якась спека незрозуміла, плюс двадцять сьогодні. Ну, просто нереальні якісь речі, дуже тепло. Сонце пече, я в футболці. То просто щось дивовижне. Може, там хтось на Росії здох. Тому що, ну, такі дива, вони мають бути чимось підкріплені. Ну просто взагалі суперово. Так тепло, таке сонце. Фантастична, фантастична погодка. Просто насолода. Просто насолода. Бувають насправді такі дні в листопаді, і в грудні, і в січні, і навіть в жахливому лютому. Але в цілому настільки це приємно, що так трапилось, що воно так є, і що сьогодні можна цим скористатися. Такі справи.